Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами заняття з грамоти і письма. А щоб ви здогадались, з яким звуком ми сьогодні будемо працювати, пропоную вам послухати віршик. Ему мчить, не наздогнати. Ему – страус, птах малята. Ефа в пустелі живе, де піски. Ефа – отруйна змія малюки. З цього віршика чи здогадались ви, з яким ми звуком будемо працювати? Так, це голосний звук Е. А зараз послухайте ряд слів і визначте, який звук в цих словах спільний, тобто чуємо в кожному слові. Приготуйте вушка. Екскаватор. Сонце. Лев. Лелека. Так, в цих словах теж спільний звук Е. Отже, ми з вами приготували вушка і готові до вправ у зошиті. Починаємо! Отже, почнімо. Визначимо в словах місце звуку Е. Розгляньмо малюнки і вимовімо чітко кожен склад слова. Перший малюночок – телевізор. Вимовляємо, протягуючи голосний Е. Т, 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 Ле, візор. Ми голосний звук Е чуємо всередині двічі, але позначимо один раз. Голосний звук – це кружечок. Наступний малюночок. Яйце. Вимовляємо, протягуючи голосний Е. Яйце. Е ми вимовляємо в кінці слова, робимо позначку. Наступний малюнок – катер. Вимовляємо, протягуючи голосний Е. К, Т, Р. Звук Е ми вимовляємо всередині слова, робимо позначку. І останній малюночок – черевики. Довге слово, тому вимовляємо чітко. Че, ре, вики. Ми звук Е вимовили двічі всередині слова. Робимо позначку. І продовжуємо.
Пропоную вам розглянути, на що схожа буква літера Е. Літера Е слугує для того, щоб ми записали звук Е в зошиті на письмі. Поглянемо. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчика із усіх осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав? Ну й молодець. Погляньте, дійсно, розчіска гребінець, якщо тільки взяти три зубці, схожа на літеру Е. А ще здивувалася дитина, від стовпця лиш три жердини. Здогадалися? Еге, це, напевно, буква Е. Пропоную вам навчитися друкувати букву Е велику і малу. Велика буква Е пишеться із вертикальної лінії довжиною дві клітинки, і від неї йдуть по лініям клітинки три горизонтальні лінії довжиною одну клітинку. Спробуємо написати, відступивши одну порожню клітинку. Ведемо пряму вертикальну лінію і від неї три горизонтальні. Ось таким чином вийшла в нас велика буква Е. Маленька буква Е пишеться безвідривно. Починаємо писати її на лівому боці клітинки. Ведемо овальчик, заокруглюємо і вниз. Спробуємо. Знайшли наступну клітиночку. Ліворуч стали олівчиком на лінію клітинки десь посередині, серединку знайшли. Ведемо овальчик, заокруглюємо на лінії, ведемо вниз і заокруглення. Ось така маленька буква Е. Спробуємо іще велику букву Е і через клітинку малу. Таким чином, будь ласка, допишіть до кінця рядка. Наступне завдання: нам необхідно записати буквами слово і виконати звуковий аналіз цих слів. У нас сьогодні три зображення, отже, ми запишемо три слова. Лев, екран, орел. Почнімо з першого. Лев. Скажіть, будь ласка, це слово довге чи коротке? Коротке. А скільки складів у цьому слові? Лев. Лише один склад. Отже, ми підготувалися, можемо записати. Що ми перше вимовляємо в слові лев? Л, лев. Ми вимовляємо звук Л. Запишемо його.
Одразу під малюночком. Ле. Далі вимовляємо голосний Е. Читаємо, що написали. Ле. В. Залишилось нам записати символ звука В. Наступне слово екран. Скажіть, це довге чи коротке слово? Довге. Скільки в ньому складів? Екран. Два склади. Почнімо ж писати, промовляючи повільно. Ек-ран. Перше ми чуємо голосний Е, записуємо. Е, К. Ек, ран. Ми вимовляємо Р, А. Читаємо Ек, Ра, Н. Не вистачає лише приголосної Н. Так, і ще одне слово орел. Рахуємо кількість складів. Орел. Ми двічі плеснули, отже, готові записати. Перше, що ми вимовляємо в цьому слові – орел. Голосний О. Записуємо літера О. Оре. Ми чуємо Р, Е. Записуємо символами. Орел. Ось і готове наше слово. Тепер ми з вами можемо стати до роботи із символіки, так? Записати слово звуковими символами. Перше слово лев. Вимовимо так, щоб ми гарно почули, чи є там м'які приголосні. Лев. Жодного м'якого звука ми не вимовили. Отже, звук Л приголосний, твердий позначається рисочкою, Е голосний кружечком, В приголосний твердий позначається рисочкою. Слова екран і орел виконайте схематично самостійно. А також прочитайте склади, які складають слова за стрілочками, та коротенькі слова батькам. А ми переходимо до вправ у зошиті з письма.
І, як завжди, починаємо з того, що розминаємо пальчики наших рук. Сьогоднішня гімнастика називається «Міцний ланцюжок». Пальчиками лівої руки зробіть кілечко. Пальчики правої руки в це кілечко засовуємо і теж стискаємо міцно-міцно, як частини ланцюжка, і не можемо розірвати. Спробуємо ще раз. Кілечко і ще одно. І розірвати не можемо. Коли наші пальчики готові, приступаємо до штрихування. Ось такий візочок сьогодні у нас, то ми можемо стати до роботи за зразком похилими лініями, прямими вертикальними лініями, намагаючись не вийти за контур, а також фігурні лінії. Ми вже з вами вміємо малювати петельки, отже, нам це буде нескладно. А також дугоподібні лінії. Переходимо до вправ на полі в лінію. Ми з вами продовжуємо вчитися писати безвідривну лінію із заокругленнями і петлями. Пригадайте, ми вже з вами вміємо маленькі петельки робити і великі теж. А тепер ми повправляємось в написанні їх у чергуванні. Спочатку маленьку петельку висотою один робочий рядок, потім велику в два рядки, знову маленьку, знову велику. Олівчик не відриваємо від зошита. Чергуємо велику петельку з маленькою, знову велика, знову маленька. І ще раз на другому рядочку ставимо олівчик там, де закінчили друкувати наш візерунок. І малюємо самостійно. Петля зверху маленька, внизу заокруглення вгору, петля вниз заокруглення, мала петля, велика петля, мала петля, велика, мала, велика, мала, велика і мала. Намагайтеся доходити олівчиком до лінії рядка. Наступний рядочок виконайте самостійно.
Переходимо далі. Наступне завдання в нас на полі в клітинку. Погляньте, ми вже дуже добре з вами вміємо малювати візерунки у клітинку, що повторюють саму клітинку. Сьогодні повправляємось із написання дугоподібних заокруглих ліній в клітинках. Схоже мені наш візеруночок схожий на грибочок. Давайте розглянемо його. У нас зверху дугоподібна лінія і знизу дугоподібна лінія, так? Між ними пряма горизонтальна лінія в дві клітинки. Отже, ми з вами почнемо малювати верхню дугоподібну лінію від нижнього куточка. Через верхній, наче діагональка, тільки заокругла, і вниз. Потім повернемось по прямій. Таким чином у нас зробиться шляпка нашого грибочка. Так, а ніжку дугоподібною лінією ми знайдемо середину клітиночки і проведемо через куточок до серединки наступної лінії. Давайте з вами спробуємо разом. Відступаємо одну клітинку і починаємо дугоподібна лінія із куточка в куточок через верх, вниз. Ось така. Потім пряма горизонтальна лінія. Шукаємо серединку клітинки, на якій у нас буде ножка грибочка, і ведемо вниз дугоподібну лінію через куточок. Отак, не поспішаючи. Ще пропустимо одну клітинку і виконаємо цю вправу. Дуга велика, пряма лінія, дуга висока. Намагайтеся не поспішати, щоб ваші дуги були плавні. Ось так. Таким чином виконайте, будь ласка, кожен робочий рядок. Зверніть, будь ласка, увагу. При малюванні на другому робочому рядку у нас два грибочки поруч. Отже, ми пропускаємо одну клітиночку і малюємо одразу дві великі дуги, поєднуємо їх горизонтальною лінією і до кожної шляпки на грибочку робимо свою ніжку. В наступному рядочку у нас вже три грибочки поспіль. Отже, ми пропускаємо одну клітиночку, малюємо три дуги, три шляпки нашого грибочка. Так? Поєднуємо їх прямою горизонтальною лінією і до кожної шляпки грибочка робимо дугоподібну ніжку. Так продовжуємо до кінця кожного рядка.
І ще одне завдання. Нам необхідно за зразком домалювати кожну сніжинку, виконати її таку саму. Давайте її розглянемо. Вона складається із прямих ліній, які перетинаються. Так. На кінцях маленькі дужки в різні сторони. Так. Між цими лініями маленькі кружечки, які між собою поєднані ламаною лінією, а також маленькі стрілочки на кінцях. Отже, почнімо з нашої другої сніжинки. В нас вже лінії, що перетинаються, є. Між ними кружечки, поєднаємо їх ламаною лінією. Ось таким чином. На кінцях кожної лінії зробімо маленькі дужки в різні сторони. Між цими дужками маленькі стрілочки всередину, до центра сніжинки. Ось так ми відтворили візерунок. Виконайте так ще двічі. Ось і дійшло до свого кінця наше заняття. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви дізналися дещо корисне. А я чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі, бувайте!